Вітаю! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні готуємо смачні та бюджетні капустяні котлети. Без метушні, швидко та з доступних інгредієнтів. Це ідеальний варіант для домашньої вечері. Дивіться до кінця, щоб дізнатися всі секрети приготування. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування капустяних котлет нам знадобляться капуста, цибуля, часник, борошно, яйця, томатна паста, вода, паприка копчена, сіль та перець, кріп, петрушка та оливкова олія. Тож першим кроком натираємо на крупній терці нашу капусту. Капуста натерта. Перекладаємо її в глибокий посуд, в якому будемо замішувати всю масу. Дрібно подрібнюємо цибулю та додаємо її до капусти. Вбиваємо два яйця, натираємо чесник, дрібно шаткуємо кріп та петрушку та додаємо до нашої маси. Солимо, перчимо, додаємо паприку та борошно та акуратно замішуємо. З добре вимішаної маси починаємо формувати котлети. Котлети сформовані, відправляємо їх смажитись. На добре розігріту сковорідку додаємо олії та викладаємо котлети. Даємо котлетам підсмажитися з кожного боку по дві-три хвилини. Та готуємо соус, в якому будемо їх тушкувати, з'єднавши воду та томатну пасту. Виливаємо соус в пательню та накриваємо кришкою. Нехай тушиться п'ять хвилин. Подивіться, яка гарна консистенція. Трішки сметани до смаку.
М. Ніжна та м'яка текстура, хочеться смакувати ще і ще.